Доброго ранку. Ми сьогодні в Італії. Ночували в Італії, вчора взяли бі енд бі, Bed and Breakfast. І все, спимо, тому що їхали. Оля ще спить. Ми їхали по дощу, всі намокли, вимазались. І вирішили зупинитися тут. Але тут так само ще й сьогодні йде дощ. Так все пасмурно. Дощ. Моцик усе поставили сюди. Зараз я змащу ще раз цепь ланцюга і подивлюся, який в нього стан. Бо вчора цілий день йшов дощ, не було коли подивитися, і ми такі вже змучені були. Хотіли піти сьогодні десь погуляти по місту, але не можемо. Як перестане дощ, може підемо. І вже завтра вирушаємо на паром в Дженову, в Геную. Будемо їхати на Сардинію. Ось що ще вчора трапилось Олі, коли вона біжала там, коли я виїжджав туди, в цих французьких Альпах, по, тім, по той дорозі непроходимій, відірвався слайдер на чоботі. Треба один болтик такий, а в мене немає його, то може я із другого скручу його назад та й все. Буде без слайдера, поки додому доїдемо. Вчора вже мазав, але дощ все обмив. Завтра вже хороша погода. Має бути дати нам шанс доїхати додому, до, по... до порту. Ще думали заїжджати в Реджо Емілія, але тут дощі. В неділю буде там дощ, і вже в понеділок буде на Сардинії дощ, а вже він набрид, щоб їхати тут. Ну, то не машина, моциком їхати в дощ. Що то за відпустка, що то за пригоди. Але... Ну ні, пригоди нормальні, але вже води забагато. Я ж вибирав так час, щоб під кінець червня мали бути. Мала бути гарна погода, сонечко. То у нас на Сардинії сонечко. А тут, тут таке. Така срака.
Так, все, має вистачити. Може ще на раз. Якщо дощ, то вже на Сардинії. Щоб там доїхати по острову, там ще триста кілометрів буде. А мити вже буду... Та вже вдома мити, чого я зараз мити. Вроді все. Все нормально. Все, я зняв і другий слайдер. Отак файно. Нам доїхати додому, бо я взяв трохи багато болтиків, але ж я ж не знав, що такі, це, це на чотири, на три. Я ж не знав, що такі мені знадобляться, але бачите, треба брати все. Вже на наступну подорож буде, буду передбачити. Так, ще одне я зараз подивився, що у мене спустило колесо. Бо я вчора качав на два і п'ять було заднє, а зараз два і один. Пробуємо підкачати. Сподіваюся, що не пробив. Може просто колесо. Була температура воздуху велика. Та я так накачав, воно зараз остило, та я так стало. Не сподіваюся. Так, що, виставлю на два і шість. На два. Ні, на два і п'ять. Йде дощ. Нема що робити. Будемо робити їсти. А їсти ми робимо супчик. Суп у нас сьогодні називається із того, що є. Є у нас такий рис. Він вже готовий, можна вже брати, розігрівати та їсти. Потім морква, вже ріжу, цибулька. У нас такий кусок салямі лишився, зараз ми її туди. Потім, так, ну, то томат паста, то я її зложив, то все додаю. Потім таке консерви туди дамо, і буде у нас рисовий супчик. Так, олійка у нас є. І... А, во, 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 ще. Білий гриб я замочив, це буде грибний рисовий супчик. О.
Тим часом, поки жариться зажарка, покажу наші апартаменти. Ці B and B. Все. Ми тут згрузилися, розгрузилися. Тут усе ж і під вікном стоїть мотоцикл. Якщо під охороною. Тут все сушиться. Оля ще спить. Ну, проснулися, поснідали, лягли, лягла спати ще. Так, тут у нас таке шоломи за, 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 заправляються. Така у нас кофеварочка, тут у нас все, холодильничок, пивосик є. І тут є у нас пральна машинка, газ, тут все на газу. І тут ми вчора попралися. Попрали все, і все сушиться. Ботинки мокрі, така електросушилка, все сушиться. Так ось, тут, тут я не знаю, куди. Що тут на той стороні? А, а тут панорама. Італійські Альпи. Класно, я ще не виглядав тут. Зараз томату. Томат класний, вкусний. Не завадить. Ось така <clears throat> зажарочка у нас виходить. Зараз кинемо грибочки. Зальємо водичкою, і хай вони варяться. Так як у нас тушонка вже готова. Рис вже готовий. То ми їх закинемо в останню чергу. Льємо туди замочені грибочки. О. Все, перемішуємо. Зараз додамо трошечки водички. Газу. Більше газу. Сьогодні більше газу даємо в каструлі, а не на дорозі. Завтра буде газ. І все. І це ми тушимо. І далі буде. Так, відкриваємо рис. Він ось такий. Вже готовий, щоб їсти. Все туди.
Тепер тушоночку всю, да? Ця ложка не влазить. О. Зараз мішаємо такий супчик. Це у нас каша вийшла, не супчик. Зараз води додаємо. Доливаємо, доливаємо, доливаємо воду. О. Ось такенький у нас вийшов <clears throat> супчик. А чого ріденький, скажете, щоб рис так не з'їсти густенький? Ні, тому що ми вчора були на, на, на тому перевалі Сімплон і замерзли. Проїжджали сніг, там, бляха, було, не знаю, градусів п'ять точно. М-м. Смакота. Все, приємного апетиту. Сейчас еще камеру Евроспина рекламу завалят. <laughs> Не пропустите тут телевизор. Отако ось цілий день. Отаке. Цілий день. Капець. Ми тут знайшли, а закінчився дощ. Нарешті ми знайшли таку sacro monte Calvario. Це така визначна пам'ятка цього міста. Місто, до речі, називається Domodossola. Це під, під границею з, зі Швейцарією. Зараз йдемо на ту гору. Подивимося, що там цікавого є.
Costruzione четвертого века.
Йду, дивлюсь, що там таке. Люди сидять. Їм пости. А як вона по-нашому? Це четвертого століття. Сторіччя.
Клас, природа після дощу. Такі запахи. Тут ще одна інсталяція. Дуже темно. І так само Ісус. А, Ісуса ведуть. А, воно закрите має. Коли воно відкрите, треба заходити та читати і дивитися. Воно закрите. Domodossola вид зверху. Тут ще одна інсталяція. Що воно закрите? Напевно, зранку, але що ж, якщо йшов дощ. Коли ми могли тут прийти? О, тут якийсь ще на коні. Ісус тягне хрест. Це тисяча сімсот сімдесят другий рік. О, йо-майо, нам скільки йти. Сюди, і потім ще туди, а там ще, напевно, поворот. На цю монтаню, гору. Ох.
Не, ну, стручок якийсь.
Дивись в камеру. Дивись в камеру.
Ага.
Який здоровий. Так, і що ми піднялися, почався дощ. Знову, вон такі гори, сніг. <laughs> Класно сніг, літо і сніг. І ми йдемо вниз. Бо зараз знову намочимося. Що я почитав, це во замок, чи як він, костьол, він під захистом ЮНЕСКО, що це саме таке визначне, що я вичитав, ми вичитали. Але, ну, гарно, було б ще хороша погода, то може б ще полазили тут побули. А ні, так, зараз підіймемося, подивимося, що там. Ну, церква, да, ну, церква. Церква. Сакро, як воно? Сакро? Як воно по-нашому сакро?
Монте Сакро, Свята гора.
Ну, гора, не свята, а сакрифічу. Пожертви, жертвена гора, век. О.
А.
Сакрифічу, сакро. І оце, а оце, от, напевно, оце воно. <clears throat> Це, бо це щось новеньке, а ці вже похоже на, схоже на, на щось старе.
Таке. Кіло. І, ну, прикольно. Прикольно, якби вода на голову не капала. А ось і водичка, ми кажемо, води не взяли. Andate a bere e la... No, нельзя пити. Nella fontana, не тут. Questa grotta... Ah, тут грота. Там пещера. Questa... Ця пещера рета. Була вирита цими, цими людьми е, місцевими. Зроблена чи відкрита. Sottoscrizione, підписана по популу nel cinquantesimo п'ятдесятиріччя apparizione ну, цієї, цієї церкви, чи як я таку. Ото є перевідник такий. О, все. Якась жіночка, зараз, зараз в неї спитаємо. Що тут є, що тут має бути, що тут було?
Не знаю, так піди подивитися.
А, навіть так.
Зазулися.
Навіть так, ще можна піднятися сюди. Е, я думав, що старе буде. Ну, класика. Класика, італійська класика. Так як у всіх місцях і містах Італії, північної, та й взагалі Італії. Все, дощ іде, блін. Замахав той дощ, йо-моє. Хоч завтра не буде. Сказали, що не буде. Будемо їхати хоч по сухому, я сподіваюся. О, все, зайшли ми на саму гору. На саму ж гору закарабкались. Ще подивимося, що тут, бо що ж там були і не були, не зайшли. А тут ну, таке ж саме. Таке все старовинне, столик, стульчик. А, ну да, тут пейзаж, конечно. А, це ви знизу ви бачили. Це пейзажик. Супер.
Так ось ми ходимо по дощі. Йо-моє. Ну то вибрав. Я ж вибрав таку погоду за такий час. Період літа. Що? А вон там ми звідти прийшли. Що думав, буде тепло. І не тепло, і не холодно, але виходить, що дощ. Йолки-палки. Тут ще не все, ми ще знайшли, куди йти. Туристи. Ух ти, бляха. Чуть не впав. А, це воно стане старе. Що, закрито? Що там? А. Такий прикольний замок. Старий. Бойниці. Стріляти звідти. Ну, тут закрито не можна. Замок. Можна заходити. Але класно. Навіть прямо так відчуття давнини. Ще одна інсталяція, але вже зі світлом. Може, вони і не включали світло, бо було світло ще. Набрали в гуглі центр. Центр. Оце він центр. Все закрито. Нікого нема. Таке як місто вимерло. А ні, вердура продуктовий магазин відкритий. Але бари, щось кафе, все. Сьогодні п'ятниця, п'ятниця вечір. Все закрито. Вон що це ходить. Хм.
Може, що за дощу?
Зайка рве ліщину для золошок.
А що ти себе знімаєш?
А.
<laughs> Горішки.
Для золошок, горішки, три горішки для золошок.
Три горішки для Золушки.
На дві золошки.